Будь ласка.
Я думаю, що завжди треба, як на мене, не думати, що буде в майбутньому. Треба готуватися до кожної зустрічі. Завтра у нас Франція, треба дуже серйозно готуватися до цієї зустрічі, потім буде Азербайджан. Тому треба йти крок за кроком і буде дуже серйозним і максимальна віддача в кожної грі, тому що ми зараз граємо проти найсильніших збірних, найсильніших гравців у збірних. І це дуже складно, але я вірю в своїх хлопців і я бачу по тим гравцям, які приїжджають, їх мотивацію, їх бажання, і я впевнений, що ми зробимо все можливе.
Зараз на зборі був відсутній Роман Яремчук. Поясніть, будь ласка, причину і чому ви ухвалили рішення не довикликати більше нікого замість нього?
Ну як ми довикликали? Волошина довикликали. На жаль, так, Роман отримав пошкодження в грі за свою команду, і він був дуже засмучений. І, на жаль, ми отримали усі знімки, що є пошкодження, і дозволили йому лікуватися в своїй команді.
Щодо решти, в якому фізичному стані, чи всі готові?
На жаль, не всі, але ну, це не те, що перший раз у нас багато травм. Це завжди трапляється, але всі гравці, які в розташуванні збірної, вони налаштовані дуже серйозно, і завтра, я впевнений, ми даємо бой.
Питання до вас з приводу Андрія Ярмоленка. Влітку ви казали, що якби не товариські матчі, то він 100% був би в збірній. Що змінилося за ці місяці? Чому зараз ви його не викликали? Дякую.
Тому що на цю позицію дуже велика конкуренція, багато гравців, які грають. І я вважаю, зараз ми викликаємо цих гравців, але Андрій – це потенційний гравець збірної.
Питання, що для вас зараз виступати за збірну, коли ваша країна знаходиться в періоді воєнного стану?
Ми, на жаль, знаходимося в цьому стані більш ніж 3 роки, і для мене дуже велика честь представляти нашу країну, також і я усім гравцям. Ми завжди дякуємо ЗСУ, дякуємо нашим захисникам. І все, що ми робимо, це для них. І це дійсно дуже важко. Важко не з приводу переїздів, з приводу логістики. Дійсно важко гравцям розуміти, що коїться в нашій країні. Дуже багато гравців, які мають друзів, мають свої родини вдома. Я думаю, що дуже важко психологічно, але я бачу, це додає мотивації гравцям. І коли вони виходять на поле з прапором України, вони дійсно відчувають, для кого вони грають.
Скажіть, будь ласка, от ви граєте на багатьох стадіонах, які вам більше до вподоби, чи ви відчуваєте саме у Вроцлаві, що підтримка буде тут найбільшою порівняно, наприклад, з Іспанією?
Ми вже третій раз тут граємо, ми грали проти Англії, ми грали проти Ісландії. Ми завжди відчуваємо підтримку на усіх стадіонах, де ж ми не грали. Але це дійсно дуже гарний стадіон, і взагалі ми дуже вдячні Польщі, що вона постійно нам допомагає Проведенні матчів. Це дуже важливо для нас, і ми відчуваємо підтримку і Польщі, і поляків, коли звертаємося до них. І дійсно ми бачимо цю підтримку. Тому ми вдячні усім країнам, які допомагають зараз Україні. Ми грали в дуже багатьох країнах. Ми грали в Німеччині, ми грали в Чехії, ми грали в Словаччині, ми грали в Польщі дуже багато. І я впевнений, я вдячний дуже людям, які нам допомагають в дуже важкі часи для нашої країни.
Пане тренере, скажіть, будь ласка, на старті сезону не так багато наших легіонерів отримують достатньо практики за кордоном. Можливо, ви по-іншому вважаєте. Чи для вас більш важливо і краще, щоб гравець мав багато ігрової практики, можливо, там в клубах так нижчого трішечки класу, чи все ж таки, щоб тренувався і перебував в стані саме топових клубів з зірковими гравцями? Дякую.
La question.
Ну, взагалі я не розділяю гравців, які грають в Європі, і гравці, які грають в Україні. Практика, вона завжди дуже важлива, але я вважаю, що зараз у українських клубах цієї практики дуже багато, занадто багато, і тому зараз ми не могли навіть провести два тренування, тому що хлопці були дуже втомлені, і в основному це було відновлення. Тому я задоволений, що усі наші команди, усі наші гравці, які зараз збірні, майже усі мають практику, але коли її набагато, то іноді гравці дійсно втомлені.
Питання до Сергія Станіславовича з приводу того, як будете вирішувати проблему, яка виникла після травми Миколенка на лівому фланзі, і, можливо, чого тактично очікуєте від збірної Франції, можливо, якихось сюрпризів?
Ну, взагалі збірна Франція – це великий сюрприз. Там, якого гравця не візьмеш, це сюрприз. Тому ми дійсно дуже серйозно готуємося. Зараз, на жаль, Миколенко, він не можна сказати, що він отримав травму в таборі збірної. Він жодного тренування не провів. На жаль, це травма, яка була в Евертоні. Ми зараз викликали Дубінчака, Владислав вже тут приїхав і сьогодні приєднався нас до тренування. І завтра вирішимо, хто буде закривати цю позицію.